Сьогодні в нас дисковка поля. Дядя Федя, добрий день.
Добре.
Під що дискуєте?
Бульбу.
Картошку будете сіяти?
Да, для мене хватить.
Для вас хватить? Та ви у вас бізнес свій. Ви як старший агроном тут, да, контролюєте процес. Йду зниму, як льопик працює. 40-х років. <laughs> Ви так вділися по-модному, як то я не знаю, куди їдете, не дискувати, а в якийсь офіс.
Бачка погода, природа.
Погода, природа. Палькотить. Льоп, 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 льоп. Що? <laughs> Якесь дискує на розмитний до складу. Льоп, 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 льоп. <laughs> Дай хай батя проїдеть. Вище начальство!
Я вже своє їздив.
Я сьогодні їду з вами, буду зараз телефона беру повербанка, буду знімати цілий день.
А ти не надоїсть?
Мені ні, о, що я знімати, то я люблю. <laughs>
А.
Врожайність яка?
О, буде хорош.
Хороша, гною дали?
Кінського.
Кінського гною, та ти що? Зараз почекаємо, поки буде назад їхати. Повертається назад. Пару слів для преси.
Що тобі треба?
Якусь інформацію?
Що ти інформацію? Бачиш?
Я люблю інформацію. <clears throat>
О, як посажу бульбу викопаю, от тоді скажу інформацію.
А тоді скажи інформацію.
Добре чи ні?
<laughs> То тут того року бульба була хороша.
На тройку тягне.
На тройку тягне, все я поняв. Тільки палькотить. І дорогу дискує. Все на світі.
Що-що?
О, що? Розкажи газати правда.
Я не почув.
Ти не почуєш, усіх хіба забився.
Я в наушниках. <laughs> А який мій процент від картошки? Сонце світить так, тако лучше, да, мій відсоток.
Тобі ще процент? Ти не їсиш бульби.
Я їм бульбу?
Де ти їсиш?
У мене йде в зиму 10 мішків бульби.
О, то ти і так добре виглядаєш.
Великий мені. Організуєте? Я вже цього року не сіятим, до вас буду йти.
Добре. Хорошо.
Все, відео зафіксувало. Якщо я прийду і ви скажете, ніякі бульби, я тільки раз вам відеофайл. Хлоп. Єсть.
Будеш копати, ще заставлю.
Я копати не вмію.
Ну я навчу.
У мене почнеться рабське мишлення, як я почну робити фізично.
Я навчу тебе.
<laughs> Я вам найму комбайна.
Идет.
Все. То ви далі куди їдете дискувати?
Секрет фірми.
Секрет фірми, не здаєте.
Їду куди я?
Ну?
На Хобну.
Хобна. То там, де ви нарав?
Да, десь. Туди в ту сторону.
Там, де мене овес був.
Да. Да.
Я поняв. Та як я одору, він вже тут третій раз їде. Третя ходка. Льоп-льоп-льоп-льоп-льоп-льоп-льоп. Та що не я орав?
Бачиш, де я двері не зорав.
А, з цієї сторони. Т-25. А по яким передачі ходить?
А тобі не все одно.
<laughs>
Главне їде.
Главное їде, все.
Бач, ноги грузнуть, хорошо.
Ноги грузнуть хорошо. Закончим відео дядею Федею. Хлоп.
Да, одна площа, бач, готова.
Одна площа є. Все. Приїду ще знімати, як будете садити картошку.
О, приїжджай.
А що зараз ще буде поперек дискувати?
Ні. Раз. От дороги.
От дороги.
Щоб м'якеньке було поле.
<laughs>